Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон рятує школярів». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Це був звичайний весняний день. Пес Патрон валявся догори пузиком у своїй теплій лежанці і відпочивав після продуктивної робочої неділі. За останні шість днів Патрон допоміг розмінувати більше тридцяти небезпечних об'єктів. Він любить свою роботу, допомагати людям – його призначення. Але сьогодні хазяїн Михайло залишив песика вдома, щоби той відпочив та набрався сил до нових рятувальних справ. Чесно кажучи, Патрон не дуже любив дні, як він сам їх називав, дні нічого не робіння. Він енергійний, непосидючий пес, що завжди готовий до пригод. Чим би зайнятися? Подумав пес, оглянувши на всі боки кімнату, шукаючи цікаве заняття для себе. Хм, може подивитися телевізор? Чи пограти з м'ячиком на подвір'ї? Ха, а може попрактикуватися у пошуку різних об'єктів? Патрон славився своїм неймовірно чутливим носом. Завдяки ньому пес міг знайти будь-яку річ, яка потрібна була його хазяїну Михайлу. Інколи Патрон користувався своїм носом у пошуках смаколиків, які ховав вдома хазяїн. Смачні собачі ласощі. Точно, треба перекосити. Він виліз із своєї лежанки та чкурнув на кухню у пошуках смачненького. На годиннику було лише одинадцять годин ранку, і до обіду залишалося ще довго. Де ж Михайло заховав смаколики? Подумав пес і загострив всі можливості свого чутливого носу та почав пошуки. Дивно, я відчуваю якийсь неприємний запах. Він дуже схожий на запахи небезпечних об'єктів, які ми шукаємо на роботі. А, треба якомога раніше знайти його джерело та повідомити Михайлу. Але як, коли хазяїна ще немає вдома? Пес швидко просунув лапи в рукава свого спецодягу. Натиснувши на невеличку червону кнопку на своєму жилеті, Патрон увімкнув геолокацію вбудованого джі пі ес-навігатору, який подавав сигнал Михайлу о місцезнаходженні собаки. Не втрачаючи часу, пес стрибнув на кухонний стіл, що стояв біля вікна, після чого відімкнув лапами віконну раму і стрибнув вниз. Сім'я Патрона жила у невеличкому частному будинку, тому собаці часто доводилось так робити, коли поблизу траплялася біда.
Не даючи перепочити своєму носу, патрон шукав джерело неприємного запаху. Він біг так швидко, як ніколи раніше. Запах ставав все ближче і ближче, і от патрон сам того не помітив, як опинився біля дитячої школи. Я відчуваю запах небезпечного об'єкту десь поруч, прогавкав пес, оглядаючи місцевість, як раптом з-за рогу школи почулося дитяче буркотіння. Біля спортивного майданчику стояли школярі і розглядали дивну знахідку, яка лежала біля кущів. Це схоже на уламок інопланетної тарілки, сказав один із хлопчиків. Ні, це частина від космічного корабля, здивовано промовив інший. Але коли хлопчики потягнулися руками, аби підняти знахідку, патрон гучно загавкав. Обережно! Ви що, не знаєте головне правило патрона? Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Як добре, що патрон вчасно прибіжав та врятував школярів, бо невідомим об'єктом виявилась ворожа вибухівка. Через деякий час на місце знахідки приїхав Михайло, а разом із ним служба рятувальників. Молодець, патроне, навіть у вихідний день твій ніс рятує життя. Дякую, що натиснув на навігатор та викликав нас. Ти справжній пес-рятувальник, сказав Михайло. Ха, завжди радий допомогти, завилявши хвостиком, прогавкав пес. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.